Всім привіт! Ці лампи вже є в інтернет-магазині, посилання на них я закріплю пізніше в описі. Сьогодні ж буде відеоогляд на ось таку настільну лампу на акумуляторі. До комплекту входить лампа та кабель для заряджання. Знімаю захисне пакування із світильного елементу та покажу ближче, як виглядає лампа з усіх сторін. Ніжки мають спеціальне покриття, аби лампа не ковзала на столі. Покажу, де знаходяться акумулятори та як вони виглядають. Основа лампи гнучка, тому ви зможете надавати їй будь-якого положення. Ніжка виконана з гнучкого матеріалу, тому ви легко зможете надавати потрібний кут нахилу світильника. Можете використовувати лампу як тримач для телефону або ж органайзер для канцелярського приладдя. Довжина світильного елементу складає 16,5, а ширина 6. Довжина гнучкої частини 22 см, а ширина підставки 12. Вага лампи 460 грамів. Відрегулюю експозицію та увімкну лампу в мінімальному режимі світіння, аби ви побачили три типи – холодний, теплий та змішаний. Коротким натисканням ми перемикаємо режими, а за допомогою довготривалого натиску можемо регулювати рівень яскравості. Зроблю тепле освітлення більш яскравим, а тепер за допомогою довгого натискання зроблю більш яскравим змішаний тип. Лампа може працювати від адаптера, павербанку чи ноутбуку. Завжди, коли лампа приєднана до мережі, вона світитиме яскравіше. Зараз я буду від'єднувати та приєднувати до ноутбуку, і ви помітите різницю. Тепер я буду перемикати режими та регулювати рівень яскравості. Перемикаю на мінімальне освітлення теплого режиму та роблю його більш яскравим. Вмикаю третій змішаний режим і роблю його також більш яскравим. Освітлюю темний коридор дуже добре, від'єдную лампу від мережі та покажу, як працює від акумулятора. Перший режим холодний, роблю його менш яскравим. Наступний теплий і також зменшую до мінімального рівня. І наступний це змішаний.